Виноград. Сьогодні я підніму питання винограду і розповім про хвороби та шкідники на винограду. На винограду зустрічається не така велика кількість шкідників, це філоксера, кліщі, повсяний кліщ, зокрема, особливо, винограда гроновійка і е, трубковерти, але вони зустрічаються не так часто. Філоксера – це шкідник, який шкодить на кореневій системі, там утворюються такі нарости, і це карантинний вид, якщо вже у вас так виноград заболів, зазвичай це появу цього шкідника, чи якби вже його результати його діяльності, це тоді, коли вже потрібно викидати виноград, на жаль. Повсяний кліщ зараз, саме зараз на нього буде і питання, і саме зараз він починає шкодити. Верніше, його покоління вже дорозвивались до такої степені, коли він знаходиться знизу винограду, а зверху видно такі от круглі нарости, типа опуклості. Багато хто думає, що це якесь захворювання. Ні, це повсяний кліщ, коли ви перевертаєте, то під цими опуклостями видно такі біленькі, е, біленькі такі, типу а-ля павутинки. Це повсяний кліщ, садові кліщі шкодять винограду. І проти них ми використовуємо в основному, якщо біо, якщо, ну, це не можна сказати, що це біопрепарат, це витяжка. Витяжка абамектини – це вертімек, павутинний кліщ, але обробка має бути два-три рази. Е, якщо з більш хімічних у вас велика кількість винограду, і ви не хочете гратися, і, в принципі, термін очікування дозволяється, може бути енвідор, це може бути санмайт, це такі акарициди. Е, виноградна гроновійка, кілька бубок винограду маленьких, молоденьких, сплітає павутинкою, теж досить таки зараз частий вже гість в наших садах. І е, трубковерти, кілька листочків зв'язані між собою між павутинкою, тако висять, наче щось там всерединці є, оце якраз є трубковерти. Е, вертимек – це інсектоакарицид, він візьме і е, як кліщі, так і візьме ці гроновійки і е, трубковерти, або можна зробити, до прикладу, додати енжіо до суміші бакової. Захворювання. Мільдю, оїдіум, антракноз. Е, мільдю – це жирні плями жовті зверху по листу. В пуклі, коли покриваються нальотом ягоди, вони стають в пуклі грушевидної форми. І е, мільдю і оїдіум, зараз ще скажу два слова про оїдіум. Оїдіум – це скоріше борошниста роса зверху, на листку, зверху на ягоді, потім вона стає бура, покриває ягоду, ягода втрачає цукри і, відповідно, вона не смачна. При мільдю ягода скоріше зморщується, при оїдіумі вона скоріше розривається. Але що одне, що друге захворювання досить таки шкідливе, тому що саме на виноград колись придумали фунгіциди. Був мідний купорос, його загасили в Бордо, в провінції Франції Бордо загасили вапном і вийшла бордоська суміш. І в Бургунд, якби французька теж якась там провінція, утворили бургундську суміш, загашуючи сульфат міді, загашуючи його кальцинованою содою. Так у нас отрималася як бордоська, так і бургундська суміш. Я надаю перевагу бургундській, тому що, по суті, дія та сама, але вона не видна, її не видно на дереві, а бордоську суміш, в зв'язку з тим, що вона з вапном, її видно на деревах, і вони стоять голубі до червня місяця. І щоб ви розуміли, наскільки ці захворювання були, якби всенький захист рослин, фунгіцидний, зокрема, розпочався з головні пшениці, з ріжок сажки пшениці і мільдю оїдіума винограду. Тобто це захворювання було дуже патогенне, дуже таке агресивне, яке знищувало велику кількість урожаю, і тому вже древні звернули на це увагу, і в тисяча вісімсот сьомому році виник, виникла бордоська суміш, і в тисяча вісімсот сімдесят третьому це вже такий суперстарт е, захисту рослин, саме захисту проти оїдіуму мільдю винограду, вона вже стає популяризована, і всі її використовують. Мільдю оїдіум винограда квадріс. Квадріс був придуманий, це азоксикостробін був придуманий на оїдіум і мільдю винограду. Зараз, після квадріса, після квадріса можна зробити, ну тобто зараз зробити квадріс, ви робите суміш, вертимек квадріс, бакову, якщо треба, додаєте енжіо і оприскуєте зараз. Якщо треба повторити проти мільдю оїдіум, тому що може бути вологе літо, а ми бачимо, що це так і є, то тоді ми ще працюємо разок з стробі. Стробі – це більш такий, скажімо, менш токсичний фунгіцид, більш ніжний, більш ну, безпечніший для людей, і ним можна пере, вже повторно зробити обробку ближче до зняття урожаю. І ще е, зараз, зараз, в зв'язку з такою мокрою весною, починає, ну, все частіше і частіше мені говорить про антракноз на винограді. Антракноз – це коли пляма має е, червонувастий фіолетовий відтінок, з фіолетовим, тобто біла пляма всередині і фіолетове обрамлення. Е, і якби в мене є друг, дядь Саша, він, ну, професійно займається лохиною, і зараз, ну, він вирощує прямо не лохину на продаж, як ягоду, а вирощує красиві кущі лохини, щоб продати саме кущем, як декоративний елемент дизайн, в, і съедобний, і декоративний елемент. І він теж стикнувся з цим антракнозом, ми от почали ним боротися, я йому допомагаю, робили пролив превікуром і обробляли і поливали Топсін М. Так що, якщо антракноз на винограді, може бути Топсін М вам в допомогу. Тому користуйтеся і здорових всім рослин.